Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
А зараз, поки я вам все це розповідав, з нами на зв'язок е, вийшов Валерій Боровик, голова правління Альянсу «Нова енергія України», розробник безпілотних літальних апаратів і командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий орел». Пане Валерію, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, найперше, що відомо, яка доля людей, які були поруч з вами?
Ну, ті, що були поруч зі мною, були декілька поранених, досить, ну, я б не сказав би, що дуже серйозно, але серйозно все-таки. Значить, я знаю про дев'ятьох загиблих. Одного хлопця, коли ми вже вийшли з приміщення, я побачив з відірваною рукою молодого хлопця, який лежав дуже символічно під прапором Євросоюзу. Значить, дитинка одна загинула. Ось ми якраз знаходимося в тому місці недалеко Кровано, де. Така історія, да.
Що ви розкажете про саму акцію та про виставку дронів? Це була така цивільна акція, під час якої людям показували якісь розробки. Це було спеціалізоване зібрання людей, які займаються безпілотниками.
Це було спеціалізоване зібрання людей з громадською спільнотою. Значить, мене, ну не мене, а нашого директора запросила обласна військова адміністрація, тому що наша компанія «Перший контакт», вона зареєстрована в Чернігові. Значить, ну, плюс Марії Берлінської ми товаришуємо. Значить, були тиждень тому назад в Житомирі по іншим питанням. А <clears throat> фактично це було таке міроприємство, яке показує місцевих розробників, а ми з Києва приїхали, значить, місцевих розробників, і там, де є військові, яким цікаво, це представники там Т Р О, Д Ф Т Г, значить, міська адміністрація, поліція і так далі, де показують там свої розробки для прийняття рішень по, по дальнішому застосуванню, щоб побачити, що, що, що є в цьому регіоні.
Чи можете ви стверджувати, що обласна організація була організатором виставки, чи, чи можливо, вам відомі інші організації, які цим займались?
Дивіться, організатор є Victory Drones, була, значить, Марія Берлінська, значить, це організатор був. Організатор, ну, скажімо так, готує міроприємство, проведення і так далі. Ми були запрошені як учасники. Значить, надає приміщення обласна військова адміністрація. Наскільки я знаю, були вибори з трьох локацій.
Не знаю, чи я можу називати їх. Якщо вже називалися в ефірі, то я їх можу назвати.
Ну, не будемо називати, не будемо.
Да, бо був вибір із трьох локацій, там школа, інститут, скажімо так, і драмтеатр. Була вибрана це. Для мене трошки це було дивно, тому що я чернігівець. Я часто тут буваю, у мене тут мама теж, яка під, під обстрілом була на початку війни, і теж осколкові поранення. Ми її потім спецоперацію робили по вивозу з оточення Чернігова і спасли їм її зір. Значить, і тому для мене трошки було, відверто кажучи, дивно, тому що буквально через площу прилітало вже в кінотеатр Щорса, один по адміністрації стріляли, міській били тоді на початку війни, а другий якраз двір моєї мами, нашого дому, знесло повністю дім, і маму там ушпиталили тими великими осколковими пораненнями, і це буквально за п'ять хвилин. Тобто в центрі, що проводилося, але ну так, вирішили, так і так і проводимо. Ми, ми заїхали, я знав про цю локацію буквально за двадцять хвилин до під'їзду до, до Чернігова. Тому ну, організатори ну, думали, радились, приймали рішення, як це краще зробити, і прийняли таке рішення. Я не хотів би зараз вдаватись в коментарі і в оцінки, чи вірно це було, чи ні. По-перше, я трошки не в тому стані, ми тільки ось сюди з слідчих дій з ес бе у, от, і ну, ці всі поранені і вбиті е, буквально недавно люди. Е, тому е, я не хотів би, аналіз нехай робить спільнота, нехай робить правоохоронні органи, розслідувачі і так далі, але хочу від себе зазначити, ми знаходимося в стані війни, ми не закінчили війну. Ми маємо бути готові до серйозних ударів з боку противника, він дуже хитрий, підступний і все-таки сильний. І тому ми самі будемо, маємо бути сильними, ми, ми передова це скрізь. І, звісно, що потрібно убезпечити цивільне населення, убезпечити в тому числі і там на таких заходах військових і так далі, але скрізь може прилетіти. Тому війна є війна, ми вибрали цей шлях, ми йдемо по ньому, ми не втекли, ми захищаємося, ми відстоюємо свою країну, ми готові до цього, і треба йти і перемагати, і відповідати.
Пане Валерію, я з вами солідарний в тому плані, щоб ми зараз не почали розпинати організаторів, тому що життя в країні, по-перше, не може зупинитись, по-друге, такі заходи треба проводити, а водночас докладаючи максимум зусиль для того, щоб убезпечити людей від подібних ударів. Наскільки я бачив інформацію. Все ж таки було повідомлення про ракетну атаку, і всіх попросили спуститися в, в приміщення, ну там поверхами нижче.
Я розкажу, я розкажу, я розкажу, як це все було. Дивіться, було правильно все організовано, якщо по-чесному, ну, на самому міроприємстві. Тобто був початок міроприємства, значить, ми там ведучий фактично, ну, об'явив, що за міроприємство, як воно буде відбуватись, розповів про заходи безпеки, що якщо буде повітряна тривога, потрібно спуститись, тобто все це було. Потім заспівали гімн, потім хвилина мовчання за, в пам'ять за загиблими. І от коли вже закінчилась хвилина мовчання, якраз почали дзвеніти в телефонах, ну, в мене відключений цей сигнал, а дзвони, почали дзвеніти повітряна тривога. Значить, закінчилась хвилина мовчання, організатори попросили всіх спуститись вниз в приміщення, яке убезпечує від, від таких ударів бомбосховище. Значить, більшість людей пішло, але ж це люди. Частина пішла на вулицю покурити, взяти каву, хтось поїхав, наприклад, ну, від'їхав там квартал, а хтось і залишився поруч. Я, наприклад, мені потрібно було, мій виступ після привітань мав бути першим, тому що ми тут іще й представляли фільм в кінці дня, ми мали показувати фільм Максима Сана на повітрі, на свіжому для збору, на донат, на дрони, він зараз прокати по всій країні йде. Тобто у нас подвійна була акція, і ми мали це робити, думали це, це робити, тому, але ж це не військове міроприємство, там у нас було б, да? Значить, тут це фактично була така військовий захід, ну, показав мілітарі, мілітарі сектор. Тому коли попросили спуститись, я піднявся на другий поверх технічну рубку, мені потрібно було переговорити з одним товаришем, якого дуже давно не бачив і тут тільки побачив, я ж чернігівець, а тут випадково побачив, треба було щось обговорити. Я запитав у технічного там співробітника, цього хлопця, дай Боже, ну, навряд, але дай Боже, що він живий. Я запитав, де той Олег, він сказав, він вниз пішов. І тільки я з другого поверху спустився на перший, там буквально пару кроків я ступив до свого, до своєї експозиції, як прогримів вибух. Тобто це, ну, ну десять секунд, десять, двадцять, тридцять секунд це пройшло і знесло повністю другий поверх. Удар був точковий, дуже влучний, прямо там по центру, значить, даху, значить, і лише перекриття, оці дуже товсті, гарний у нас все-таки драмтеатр і був, і буде. Значить, е, воно спасло людей, які були на першому поверсі, ну і мене там пару, пару секунд цих спасло.
що я вже спустився на перший поверх. На другому поверсі, мені здається, з людьми погано, вибачаюсь, але можливо, мож, можливо, хтось вижив, і я маю надію, але там, ну, другого поверху фактично, я дивлюсь, немає.
Тобто жертв було б набагато більше, якби не спрацювала система оповіщення, яка була. Ну і, в принципі, я так розумію, організатори в цій частині програми зробили все правильно, поінформували, поінформували людей, а з тим, щоб вони спускалися в біль, в більш захищені місця. Але водночас ми, ми ж маємо робити висновки з того, що відбувається. Так, як ви і сказали, ми воююча країна, нам не можна зупинятися, а тим більше Україні потрібно дуже багато дронів. А на майбутнє, можливо, менше треба афішувати подібні заходи, чи вони і так відбувалися в режимі секретності?
Вони відбувалися в режимі часткової секретності, тому що, ну, ясно, що ти таке міроприємство повністю не убережеш від витоку, і консерв дуже багато. До речі, зараз знову повітряна, думаю, що може бути знову повторні удари. Е, значить, дивіться, е, відносному.
Ви в безпечному місці зараз, Валерій? Ну, тоді спускайтеся, я, я так думаю.
<laughs> Добре, добре. Ну, дивіться, я договорю. Ні, нічого страшного, воно ще тільки початок. Це ще десять-п'ятнадцять хвилин є у нас. Значить, дивіться, такі міроприємства, якщо це проводиться, наприклад, в Києві, то армія дронів проводить правильно, ну, таких в місцях, фактично в, в бомбосховищах проводить, проводить такі міроприємства, і це, і це вірно, да?
Ну і, і по-друге, слухайте, Київ значно ліпше захищений від повітряних атак.
Значить, да. Ну, ідея, ідея була, ну, умовно кажучи, підняти регіони, підняти можливості регіонів і так далі. Ідея нормальна, з безпекою треба думати. Це, ну, я так скажу, поставлю три крапки.
Скажіть, будь ласка, ви поступово спускаєтеся, ми продовжуємо діалог. А це, це не вплине на розвиток українського безпілотного сектору?
Ні, нас не зупинити. Нас не зупинити. У нас е, е, особисто першого контакту у нас п'ять-шість уже крил, ми далі робимо розробки, ми, ми далі будемо робити комплектуючі. Ми вже випо-, це зробили свої, свої двигуни, тому що Китай буде забороняти, ми відчуваємо пропелери, ми все будемо робити, мілітарі сектор, щоб ми були забезпечені тут. Не вірю, що це якось вплине, не ті люди. Тут я побачив, ось дивіться, ну, серйозний ракетний удар, ніякої паніки, всі зосереджені, ніхто не кричить, всі стріляні, вибачаю за орківський сленг. Значить, всі допомагають один одному, турнікети, там, ми взяли серветки, Людям промиваємо рани, очищаємо, чекаємо ДСНСників. Тобто ми зосереджені на перемогу. Нас, ну, реально не зупинити, це не пафос. Якщо воно там щось десь звучить, може я там десь ноти передьоргую. Ні, це не пафос, ну це наше вже життя. Ми, ми хочемо захистити наш світ, на, на нашу цивілізацію від цієї темної сили, яка просто поглине все інше, якщо ми цього не зробимо. Тому ніякий дрон-сектор, ніякі інші, інші напрямки це не зупинить. Це нас лише згрупує, сконцентрує для майбутніх перемог.
А, так, скажіть стосовно чернігівців, так? Що ви, що ви побачили? Чернігівці прийшли на допомогу?
Е, ви знаєте, всі чекали другого удару. Тому поліція дуже гарно спрацювала. Я товаришую давно дуже з Володимиром Недзельським, це е, начальник У В С області. Він просто в перші ж хвилини, він був тут до цього, наскільки я розумію, чи від'їжджав, чи в цей час теж ще залишався. Значить, з ходу ж ми почали там евакуювати поранених, потім, як тільки була можливість в евакуації з бомбосховища, ми з ними потім під, підтягнулись хлопці, ще розчищали своїми руками цей завалений боковий вхід від скла, від покорьоженого металу розкидали, потім бистро, щоб люди вибігали до другого удару, який ми чекали. Значить, евакуювали людей. Він потім попросив, каже, допоможи організувати обход всіх під'їздів, всіх квартир, можливо, десь людина кров'ю стікає, десь поранені, допоможи, ми там дітей спускали вниз і так далі. Я до чого це все кажу, що поліція дуже гарно спрацювала, тут респект їм, значить, вони проїхали, вони оточили, розуміючи, самі ризикували життям, ДСНСники, врачі швидкі, значить, самі ризикували життям, розуміючи, що зараз прилетить. Навіть нас, військових, відганяли, але оточили периметр, щоб люди не підходили. Ви розумієте, щастя якесь Боже, що так мало загиблих. Я вибачаюсь перед тими душами, що на небесах, але вони нам будуть допомагати, і ми всі зустрінемося там. Але це якийсь Божий перст і гарне приміщення, що мало, мало так загиблих, тому що до трьохсот чоловік було учасників міроприємств, плюс охорона, плюс там поліція, Ес Бе У, там медицина і так далі. І тому, е, якби, щоб не було більше при наступному прильоті, була оточена периметр, і всі ті, хто всередині, вже допомагав тим, хто, ну, потребував цієї допомоги, не залучаючи інших людей.
Валерію, у мене хронометраж працює, таймер працює, все, спускайтеся, я не буду більше, не буду більше вас затримувати, спускайтеся в безпечніше місце, будь ласка.
<laughs> Дякую. Дякую.
Валерій Боровик, голова правління Альянсу «Нова енергія України», розробник безпілотних літальних апаратів, командир спецпідрозділу ударних дронів «Білий орел». Шановні, робимо висновки, робимо висновки з усього. А, значить, найперше, друге правило під час такого удару – а розуміти, що наступною хвилею може бути повторний удар в те ж саме місце. Таким чином росіяни добивають тих, хто кинувся рятувати інших людей. На жаль, такою є їхня тактика. Тому, тому, а, щоб рятувати людей і врятувати власне життя, орієнтуватися на команди військово-цивільної адміністрації. Чому? І дії поліції, і дії національної поліції. Тому що ці люди компетентні і вони мають інформацію про те, що можливий повторний удар із розумінням того, що у росіян стартували ракети. Слава Богу, система детекції, так і визначення російських ракет працює, і ми приблизно можемо собі уявити, чи можлива друга хвиля, і в даному разі а який проміжок часу є для того, щоб допомогти врятувати інших людей. Ну, власне, те, що ми зараз з вами і побачили, і почули від Валерія Боровика. А володіючи цією інформацією, звісно, треба в, максимально врятувати, а, ну, по-перше, людей, які знаходяться поруч, і людей, які кинулися на допомогу. Це наш інстинкт, звичайно, допомагати одразу, але розуміти усі ці ризики і правильно на все це реагувати. Наступне правило, яке треба нам запам'ятати, що країна має працювати, має проводити виставки дронів, має збирати людей, але робити це треба в захищених місцях. Звичайно, і такі місця є, якщо їх не вистачає, їх треба створювати, їх треба будувати. Можливо, я зараз скажу популярне чи непопулярне, можливо, менше бруківку перекладати на наших вулицях і знімати старий асфальт і змінювати його новим, а створити більше безпечних місць. Знаєте чому? Тому що і треба орієнтуватися на місця, де можна виробляти свої зразки зброї. Цього нам не уникнути, потрібна і своя зброя, але потрібно а, створювати ті місця, які будуть безпечними навіть з точки зору удару російською балістикою. До речі, ситуація з Чернігівським драмтеатром це підтвердила, що більшість людей можна було і вряту, і врятовано, власне кажучи, завдяки цьому. А, ну, Валерій Боровик з нами був.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.